Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами тут, як завжди, Женя. За камерою у нас сидить Валік. І е, сьогодні у нас ми трошки апдейтнули рубрику про помитись за сто гривень. І сьогодні е, ви трохи пізніше там дізнаєтесь, е, що буде відбуватись, але спочатку я вам хочу презентувати ось це. Що ви бачите перед собою? Це скарб для любого, хто миє автомобілі та надає такі послуги. Піски Сахари нам пройшлись тут по, по Києву разом з дощем і, і зробили просто з усіма автомобілями отакі е, шедеври для того, щоб їх завозили на детейлінг студії і якісно мили. Проте, проте сьогодні відео буде не про це, е, там, як ми миємо машини, ми вже там знімали таке відео, можете перейти отут подивитись, як правильно помити авто. Сьогодні в нас буде, я вже казав, апдейтнута рубрика «Помитись за сто гривень» на самомийки, тільки ми це зробимо в, е, ну, тобто ми зробимо максимально схожі умови самомийки, тільки в нас на студії. Зробимо так все по мінімуму і покажемо, що як це має в принципі працювати і як відбувається цей процес. Ну і, звісно, поговоримо е, про, про гроші, скільки на це все у нас пішло по, по витратам матеріалам, хімії і, і, і так далі, і тому подібне. Так, зараз ви, ви побачите парочку кадрів, наскільки сильно брудне це авто, і ми вже перенесемось в студію.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just.
Так, ми на місці. Проте, перед тим, як взагалі говорити про якісь хімію, про її нанесення і так далі, треба от розуміти основне. Авто має бути охолодженим перед тим, як наносити на нього любі засоби, любу хімію. Бо, ну, а на предыдущих, на, на попередніх двох самомийках, на яких ми були, це було дуже важко реалізувати, бо все під відкритим сонцем, під відкритим небом, ми стоїмо в черзі, весь кузов нагрівається, ми проїжджаємо, його все запінюємо, через контакт із гарячою лакофарбовою хімія випаровується і взагалі ніяк не працює. Тому зараз ми, ми в режимі очікування, авто десь пару годин було на сонці, і ми просто чекаємо, поки лакофарбова поверхня охолоне. І тільки після цього ми вже будемо наносити хімію і перевіряти, як вона працює по правильним методам, методикам і так далі, і тому подібне. Тому зараз поки що тільки, тільки чекаємо, поки вона охолоне.
Взагалі, от якщо б мені приїхало б таке авто на, на мийку, я б зробив би, тобто у нас там зазвичай є трифазна мийка, так? І для цього надбрудного авто я б ще зробив нульову фазу. Да? Тобто я зробив би, я взяв би засіб із першої фази, збільшив би набагато сильніше концентрацію, пройшов би перший раз дуже швидко, тобто, щоб хімія не прям довго працювала на поверхні, дуже швидко це все пройшов би, і потім вже першу фазу зробив би набагато більш делікатним засобом для того, щоб якісно вимити всі нестатичні забруднення. Да? Тобто, як я, я б робив? Я б на нульову фазу взяв би Vorain R B від, від компанії Koch десь в концентрації один до шести, один до семи. Швиденько б наніс би, змив би і на першу фазу використовував би вже Green Star в концентрації один до, до десяти. Зараз, ну, в нас трошки інша схема, у нас трохи інша рубрика, мені треба просто максимально наближеним до умови самомийок е, зробити мийку автомобіля, тому я буду тільки першу фазу використовувати. Сьогодні піни ви не побачите, бо вона є безмістовна для першої фази мийки, е, або нульової, там, там неважливо. Е, тому, ну, так як авто дуже брудне, я буду брати більш концентрований, більш агресивніший засіб Vorain R B. Бо, ну, Green Star дасть ефект трошки гірший, він набагато більш делікатніший. Тому Vorain R B в концентрації я зроблю десь, напевно, один до семи, один до восьми. Зараз я ще над цим порозмірковую. І саме також одне з найголовніших, те, що я казав, що піни не буде, буде наноситись емульсія. Не через пінонасадку, не через що, а саме у вигляді емульсії. Від цього ефекту та результату буде набагато більше, аніж ви б наносили піну. Чому ж саме у піні немає сенсу? Е, так, спробую максимально просто. Е, піна – це у нас три елементи між собою. Це вода, це миючий засіб і це повітря. Так, воно все взбивається і створюється така пінна, пінна шапка на поверхні. І вся хімія в цій пінній шапці, вона розподілена по, ну, по всій поверхні піни. Так? І основна функція піни в тому, щоб вона якомога довше утримувалась на самій поверхні. Тобто для другої фази мийки утримання піни на поверхні – це те, що має бути, це те, що треба прям необхідне. Так? Для першої фази, щоб змити всі ці нестатичні забруднення, весь цей основний шар бруду, мені треба саме емульсія, щоб вся моя хімія контактувала з забрудненням. Так? Тобто, щоб хімія їх е, розм'якшувала, забирала з собою і просто, ну, стікала. Так? Тому у перша фаза найкраще використовувати саме емульсію. В принципі, що ми зараз і зробимо. Отже, для того, щоб помити це авто, я буду брати Vorain R B в концентрації один до семи. Буду в загальній ємності, загальної суміші брати півтори літри, тобто мені для того, щоб зробити півтори, півтори літри один до семи в ар ен ер бі, мені треба взяти сто дев'яносто мілілітрів самого засобу. Ось, до речі, для тих, хто не цей, ось є така штучка, де це все можна, ну, порахувати, не використовуючи якісь надкосмічні математичні здібності, яких, звісно, у нас немає. Ми всього лиш миємо, миємо машини. Так, <laughs> що, сто дев'яносто, ну, сто вісімдесят сім з половиною, сто дев'яносто мілілітрів засобу. Е, тепер проговоримо трошки про гроші. Е, п'ять літрів цього засобу, наша, наша каністрочка коштує, скільки там, тисяча дев'ятсот? тисячу п'ятсот гривень приблизно. Тобто десь виходить за один літр десь щось в районі трьохсот гривень. Що виходить мені в двісті мілілітрів, мені треба там трошки менше шістдесяти гривень самого засобу. Щойно казав, що у проблемні математичні здібності все в голові порахував. Це десь до шістдесяти гривень, це тільки самого засобу, ще плюс вода, так, і ну, десь там десь до сотки, в принципі, може, ну там трохи менше буде, аніж, аніж до, до сотки, це тільки помитись так, щоб максимально зробити авто чистим. А може і не зробимо, зараз подивимось, зараз все буде в реальному часі. Змішую засоби, і вже авто трошки підохололо, і починаємо все наносити.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
У нас на каналі є традиція, що за кожну вподобайку під відео ми донатимо по одній гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Зараз під минулим відео в нас ось стільки вподобайок, тому ось зараз два донати на фонд «Повернись живим». І ця тенденція зберігається, тому переходьте під це відео та обов'язково ставте ваші вподобайки. І заодно ще можна там коментар написати та підписатись на канал, нам буде дуже приємно. Так, ну вона вже охоловша, можна, можна наносити. Так, можна вже. О, ти пишеш? Суміш готова, автомобіль готовий, я готовий. А ви готові? Що? Не готові? Зайдіть в коментарі і напишіть, що ви готові. Е, зайшли? Я чекаю. Готові, так? Да? Все, тоді починаємо. <laughs> Блін, який крінж, я не знаю. Ой-ой-ой. Ще одна з важливих таких моментів під час того, як ви наносите хімію, її треба наносити знизу вверх, щоб не було оцих великих брудних підтікань в такі струмочки, так? Бо вони потім забиваються і потім можна навіть пошкодити автомобіль, такий надто сильно брудний, коли ви це все будете змивати апаратом високого тиску. Тому обов'язково тільки знизу вверх. Поїхали!
Е, так, що я наніс, мені тепер треба десь хвилина дві е, почекати, поки хімія спрацює з забрудненнями, поки вона його забере та, та стече, і після цього все змити апаратом високого тиску. Причому доволі якісно мені це все треба змити, щоб хімії взагалі не залишилось. Консервувати ми авто навряд чи сьогодні будемо, бо я пізніше, я пізніше розповім, чому саме не будемо. Тому трошки чекаємо і змиваємо. Ну, а змивання, відповідно, зверху вниз, щоб ми хімію збивали вниз і не промивали по, по одній ті самі ділянки по декілька разів. Так, ну що, в принципі, я всю хімію змив, я вже навіть бачу результат, і настільки він, він хороший, да, хоч, ну, типу, ми зробили свою версію е, в рубрики «Помитися за сто гривень на самомийках», теж помились так в один крок, але в себе на студії власними засобами. Десь в сумі, я думаю, враховуючи, скільки води я витратив, десь там, я думаю, в районі ста гривень, десь воно там і могло б бути, якщо б це була б мийка самообслуговування. Що також дуже цікаво, що наша перша фаза тут ось на дверях і там ще на дверях, вона проявила твердий віск. Тобто ми мились два рази до цього на мийки самообслуговування і віск не проявлявся. А ось, давай перейдемо сюди. Так, ось, да, я взяв апарат високого тиску. Ось видно, що проявився прям гідрофоб, тобто що ми вимили ті забруднення, що ми добрались до самого твердого воску, і вона тепер гідрофобить. Зараз я покажу, да?
А я сказав, а я сказав рідкого воску? Ні, твердого воску. Тобто авто було покрите саме твердим воском. То я е, трошки е, обмовився. Як буде обмовився? Оговорився, оговорився, так. Так, ну ось є, є ділянка із е, твердим воском. Я впевнений, якщо б ми зробили ще й другу фазу, то ми б весь віск, ну, вскрили. Тобто, ну як не вскрили, тобто ми витягнули б його на поверхню, і авто б знову стало набагато краще виглядати, набагато краще гідрофобити. Е, але ми другу фазу не робимо. Ми робимо тільки першу, щоб максимально бути близько до умов мийок самообслуговування. Зараз авто мокре, зараз е, якісно оцінити, настільки воно чисте, ми не можемо, тому трохи почекаємо, може навіть виїдемо на сонечко і підзнімемо вже пару кадрів, який у нас вийшов результат. Тобто е, нам не видно зараз, чи вона чиста, чи брудна, і все буде в реальному, в реальному часі, щоб ми всі побачили, як це все працює чи не працює. Може, ну, вона буде і брудна, хто знає, хто знає, побачимо. Що ж, шановні, е, чуда не сталося. Е, і мийка навіть в одну фазу не зробила того ефекта, який має створити, в принципі, мийка автомобіля. Чому в нас так, тут навіть, до речі, ми поки їхали, тут наче, ну, не наче, а точно вже створились нові забруднення, вже новий бруд тут нам поналяпував, поки ми доїхали до місця зйомок. Е, але не, не суть то важливо. Зараз будуть вам приближені кадри, де все наглядно покажеться, що, по-перше, статичні забруднення, вони залишились і їх доволі багато. Тобто якісна мийка, щоб якісно помити авто, це треба мінімум робити в дві фази. А то іще й нульову робити, як це було, наприклад, в моєму випадку. Я зробив просто нульову фазу і все змив. Тому десь в деяких місцях у мене позалиш... позалишались невеликі розводи хімії. Лакофарбовому це не пошкодить, бо авто, ну, вкрите твердим воском, тому певний, певний захист від реагентів лакофарбове покриття має. Да? Ну, тут ще ось я бачу прям свіжі, прям свіжі, свіжі забруднення. Поки ми доїхали, це все, це все поналипало. Але якщо, враховуючи той стан автомобіля, який був до того, як ми почали її мити, і який він зараз, ну, результат прям, прям, прям хороший. Якщо враховуючи те, що ми зробили тільки нульову, ну, типу, одну обробку нульовою фазою. По собівартості вийшло десь так само, я думаю, по під, під сто гривень. Дякую, сонечко, я забув окуляри на студії. Що я хочу вам подякувати за, за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було доволі цікаво. А, ще, ще одне, що також дуже важливо. Ми заїжджали на попередні мийки, і там були біологічні забруднення там від птахів, від там, жуків всяких різних.
І мийки самообслуговування цього не змивали, так? А там, якщо у вас є кадри, зараз, ну, скоріш за все, на монтажі буде порівняння, що перша фаза дуже якісно це все змиває, але хочу вам сказати, що не нехтуйте цими забрудненнями, бо вони, сам, ну, сам білок в цих біологічних забрудненнях, він шкідливий для лакофарбового покриття. І якщо надто довго його на ньому тривати, то він може її пошкодити. Ну, тобто ця штука це все змиває дуже добре. Дякую, дякую за перегляд. Побачимось наступного тижня.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every.
Частина відео, яку я назву постскриптом. Я все-таки не зміг прийняти той факт, що я помив машину і вона залишилась нечистою, тому ми повернулися назад на студію, я зробив дві фази мийки і тепер автомобіль ідеально чистий. На першу фазу я зробив Green Star один до десяти, а на другу це секрет, який ви дізнаєтесь через тиждень. Ми помили і все окей, все дуже добре, і ми не, не качанчики якісь. Тому дякую за перегляд. Пока.